двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цього дня сталася одна із найстрашніших катастроф в історії ХХ століття. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції стався вибух. Він призвів до викиду в атмосферу величезних доз радіації. Що про цю подію знають чернігівці?
Я народився поряд, ну, скажімо так, і жив поряд з Чорнобилем, дуже недалеко, в Гостомелі Київської області. Е, В чому остаточна причина цієї аварії? Мабуть, недостатня фахова підготовка, непра- невідпрацювання, скажімо так, техні- тих технологій, які повинні були при перезапуску реактора, ну, відбуватись.
Знаю, що був вибух на реакторі. У мене батько був там ліквідатором в свій час. Е, Що загинуло дуже багато пожежників, а вийшов дуже великий радіаційний фон, який забруднив повітря багатьох країн. І на сьогоднішній день ще є хвороби, які залишаються з того часу у людей.
Це велика була трагедія, що зараз даже, а, ну зараз даже є як наслідки після того, що ліс той самий, жовтий ліс, що його давно ще, як сказати, довго ще туди ніхто не може заселитися.
Ну, я тоді навчався в військовому училищі на території Росії. Я знаю, що тоді це був Радянський Союз. З училища хімзащити в Тамбові, так курсантів четвертого курсу теж направляли на відновлення, скажімо так, Чорнобиля.
Цю трагедію радянська влада певний час замовчувала. Радіоактивним цезієм унаслідок трагедії було забруднено три четвертих Європи. Приблизно півмільйона людей померли від наслідків радіації, дев'яносто тисяч людей було евакуйовано, вісімдесят один населений пункт залишився без людей. І наразі Чорнобиль залишається зоною відчуження.
Це було майже на моїх очах, я тут живу поряд, то все це, ну, це страх. Це страх. У людей був спочатку страх, потім якось заспокоїлись.
Ну, найбільше, що тронуло, це те, що скривали. Те, що не, нам не, не відразу це повідомили, а тримали в таємниці. І від цього загинуло дуже багато людей.
Дня три, мабуть, ми взагалі нічого не знали, а потім вже почались якісь слухи, а потім тільки сказали, що сталася трагедія така.
Цю страшну сторінку історії знає майже кожен українець. Ця дата закарбувалась у пам'яті як трагедія для всього світу. Проте вже дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення російські війська захопили Чорнобильську АЕС, вкотре доводячи свою нисість. Їхні дії могли призвести до страшних наслідків. Вони тримали працівників АЕС у заручниках, багато з них ще досі перебувають у російському полоні.
Ми маємо пам'ятати нашу історію, аби знову не писати цю трагічну сторінку.